Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. І так, приїхав на завод General по культиваторам, по проханням підписників, для того, щоб засняти більш детальніший відеоогляд культиватора причіпного 4-метрового, чотирьохрядного. Тому дивіться далі, на відео все детально розповім, які можливо ставити на нього робочі органи, ну і взагалі чим комплектувати. Зараз все детально і наглядно покажу і розповім. Обов'язково додивіться відео до кінця і в кінці не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Так, а ось і під плівочкою наш культиватор 4-метровий причіпний чотирьохрядний. Зараз ми його акуратно розпакуємо. Так. Щоб пилюкою не припадав. Так, на відео можете бачити прицепний чотирьохрядний культиватор. Даний зібраний на двохвитковій стійці 30 на 30, італійська, більш жорстка така. Також мене запитували на рахунок висоти цієї стійки. Зараз детально поспілкуємося. Якщо брати від леза лапи і до нижнього положення рами культиватора 560 мм. Тобто стійки йдуть досить високі, і прохідна здатність такого культиватора досить і досить висока. Все виконано в симетрії, в шахматному порядку. Ось можете побачити колеса. Глибина регулюється за рахунок коліс і також за рахунок катків, які тут будуть установлені. Катки можуть бути на вибір, це може бути труба спіральна, може бути полоса спіральна, ну так і пряма може бути, це як ви захочете. І також між робочими органами і катками буде ще стояти гребінка. Тобто два ряди гребінки подвійна з плаваючим режимом. Нагадаю, що в Україні таке робимо тільки ми, щоб був плаваючий режим. Труба культиватора йде 80 на 80. От, 80 на 80. Товщина стінок 5 мм. Ось ці несущі бокові пластини, ось з цієї сторони і з іншої сторони, по 12 мм. Товщина теж додають жорсткості культиватору і зміцнюють дану конструкцію. На рахунок Агрегатування. Ну, взагалі, якщо говорити так, як книжка пише, да, інструкція, то на 1 метр нашого культиватора потрібно 20 кінських сил. Тобто, якщо він 4 метра, потрібно мінімум 80 і більше кінських сил. Ну, якщо врахувати те, що він іде чотирьохрядний, а це додаткове навантаження, ну, на відміну від трьохрядного, якщо врахувати стійку двохвиткову, тому що вона йде ну, важче, жорстче, ну, відповідно, вага культиватора збільшилася, якщо порівняти з білотою, да, S-подібною, то я б рекомендував такий культиватор купляти на трактори від МТЗ 892 і вище. Ну, це якщо брати МТЗ, це можуть бути і інші трактори на 85-90 сил. Тобто в ідеалі 90 сил – це прям золота середина для цього культиватора. Зрозуміло, що це може бути і 95, і 100 кінських сил. Якщо поговорити про ціну. Даний, який на цьому відео на двохвитковій стойці, получається 215 тисяч. Ну і плюс доставочка, з доставочку прорахуємо, залежно звідки ви, 15 гривень за 1 кілометр в одну сторону рахуємо. Якщо буде їхати якась попутня машина, то зможу вам зробити скидочку ще на доставочці. Якщо брати на білоті він буде йти на 20 тисяч дешевше, тобто це 195 тисяч і культиватор у вас. Тому, друзі, замовляйте, не чекайте останньої неділі весни. Якщо ви знаєте зараз, що вам потрібно оновитись і потрібен буде кров із носу культиватор там на лютий, на березень, на квітень, рекомендую вже телефонувати, ставати в чергу. От, і ми вам його привеземо вже там на початку лютого. Тому що потім буде черга, ви самі за це знаєте. От якщо порівняти з минулою весною, ну, ця, яка пройшла, я пам'ятаю, у мене клієнти дзвонили в березні, в квітні і кажуть, там, вези мені на завтра, бо мені ще на вчора він потрібен. А черга доходила до такого, що люди по 2, 3, 4 тижні чекали. На даний момент вони є в наявності, тому рекомендую заздалегідь замовляти. Ну і по цінам. Зараз ціна така, як є, яку я озвучив, поки що не планується мінятись ціна. Ми поки що її тримаємо, але що там буде з нового року, я не можу сказати. Тому рекомендую по цій причині також зараз замовляти, щоб ви потім не переплачували. Ну і саме основне час. Тому що, кажу, потім почнеться культивація, всі спохватяться культивувати, замовляти, да, і будете без культиватора. А просити у сусіда культиватор, який в першу чергу буде своє поле культивувати, ну, теж не варіант. Тобто в будь-якому випадку будете чекати. Тому рекомендую замовляти зараз. Якщо ви встигнете замовити до Нового року, То для підписників мого YouTube канала буде ще індивідуальна скидка кожному клієнту, хто встигне замовити або даний культиватор причіпний, ну або інший культиватор, який ми пропонуємо з нашої лінійки. Це може бути і навісний 3-метровий, нагадаю, 3,5, 4 метра, це навісні. Причіпні це 4 метри, як ось цей чотирьохрядний, до речі, єдиний чотирьохрядний культиватор, який йде в нашій лінійці. 5-6 метрові, вони йдуть уже розкладні, я вам на попередніх відео показував, трьохрядні. Також доступні для замовлення, їх чекати чуть-чуть довше. Тобто, якщо цей на даний момент є в наявності і в цілому його чекати десь, ну, до неділі часу, то причепні 5-6 метрів треба чекати півтори-дві недільки. Це вже на даний момент. Тому рекомендую заздалегідь замовляти. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Буду ще більш вдячний, якщо ви поставите лайк, підписку, підпишетесь на канал. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Можливо, потрібна ще якась інформація, теж пишіть, не соромтесь. Номер телефона залишу в описі. От. До речі, що я згадав? Вчора дивився аналітику каналу, і 90, ні, не 90, десь 80% людей, які дивляться мої відео, не підписані на мій канал. Друзі, підписатись, воно вартує там буквально 2 секунди. Там клац-клац, все, ви підписались, но зато ви отримаєте доступ до індивідуальних знижок від каналу Oleksandr AgroMen. Все, всім дякую за увагу, гарного дня. З наступаючим новим роком!